Доброго ранку, мої другокласники! Розпочинаємо сьогоднішній день з уроку української мови. І сьогодні ми з вами повторимо перенос слів із рядочка в рядочок і всі випадки, з якими ми з вами вивчили на минулих уроках. Що ж сьогодні ми з вами очікуємо від уроку? Я хочу повторити. Що ж ми хочемо з вами повторити? Ну, мабуть, правила переносу слів із рядка в рядочок. Що ми хочемо дізнатися на сьогоднішньому уроці? Пофантазуйте, будь ласка. Я гадаю, що сьогодні продовжіть речення. А я хочу, а я хочу, щоб у всіх у вас був гарний настрій. Тож продовжимо наше навчання. І продовжимо ми його з перевірки домашнього завдання. Це було номер шістдесят два, вправа номер шістдесят два на сторінці вісімнадцять підручника української мови за автором Надії Кравцової. Давайте ж подивимося, як можна перенести та поділити слова для переносу у вправі шістдесят два. Натисніть відео на паузу та перевірте, чи правильно ви виконали домашнє завдання. Я сподіваюся, що ви з цим завданням впоралися, а ми продовжуємо далі. Сьогодні ми з вами попрацюємо із цеглинками, пограємо в таку гру. Найдіть, будь ласка, у себе вдома дві цеглинки зелену та червоного кольору. Якщо правильна відповідь, ми показуємо зелену цеглинку. Якщо неправильна відповідь, ми показуємо цеглинку червоного кольору. Нам треба з вами вказати, чи правильно поділили слова на склади. І перше слово лійка. Покажіть, будь ласка, відповідну цеглинку. Зелену чи червону? Марійка, булька, бульба, вибачте, лялька, ромашка, ромашка, кріль, лист, Яна. Давайте звернемо увагу на такі слова, як Марійка. Там буква Й, і її відірвали від попередньої букви. Бачимо? Слово бульба, м'який знак розірвали з попереднім приголосним. А також слова кріль та Яна, вони перенесені неправильно. А тепер давайте приготуємо з вами робочі зошити в косу лінію, покладемо їх похило, відкриємо та запишемо сьогоднішнє число та класну роботу. Сьогодні у нас четверте жовтня, класна робота. Натисніть відео на паузу та виконайте це завдання. Продовжимо ми роботу в зошиті із каліграфічної хвилинки. Сьогодні ми повторимо написання великих літер І, Й, О та Ю. Зверніть увагу, будь ласка, як були велика буква І та велика буква О подають ручку іншим літерам. Натисніть ви відео на паузу та пропишіть нашу каліграфічну хвилинку, а ми працюємо далі. З нового рядка давайте пригадаємо ім'я дітей – Юля, Юрасик та Юрій. В першому випадку у дівча... жіночому ім'ю Юля ми з вами бачимо поєднання нижнє, як буква Ю подає ручку букві Л. У слові Юрій та слово Юрасик буква Ю має верхнє з'єднання і подає ручку зверху. Натисніть відео на паузу та продовжіть цей рядочок. Давайте спробуємо поділити на склади для переносу слова Ольга та слово Юрасик. Пригадаємо, що буква Й та м'який знак не відриваються від попереднього приголосного. Запишіть з нового рядочка, як ми перенесемо слово Ольга і слово Юрасик. Пам'ятайте, що це імена дітей і вони пишуться з великої літери. Відгадайте, будь ласка, загадку. На дворі і на току скрізь луна кукаріку, гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, грібінець чарівний. Що за птах цей, діти? Ну, звичайно, півник. Подивились, який гарненький у нас сьогодні півник. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах. Хто це? Ну, пінгвін. Швидко бігаю в траві, спробуй ти мене влови. Міцно хвостик мій тримай, та збіжу я так і знай. Я тваринка непроста, проживу і без хвоста. Хто в нас може втрачати хвостик, а потім він в нього відростає? Ну, звичайно, це ящірка. Людей він майже не боїться, на даху будинку в'є гніздо, і де вирішить він оселиться, навіки в будинок увійде добро. Пригадайте про довгоногого птаха, ми з вами говорили на минулому уроці читання. Це хто? Це лелека. Молодці. І на нас чекає завдання. У нас є чотири завдання, але нам треба виконати одне із них на вибір. Перше – це поділити три слова відгадки на склади для переносу. Друге – побудуй звукову модель слова ящірка. Третє – поділи на склади для переносу назву птаха, який має ласти.
Ми його зустрічали в наших загадках. І останнє, склади і запиши речення про перелітного птаха. Пригадайте, будь ласка, які птахи відлітають у теплі краї, а які залишаються. І одного із тих, які відлітають, побудуйте речення та запишіть його у зошит. Натиснувши відео на паузу, виберіть завдання, яке вам подобається найбільше, та виконайте його. Виконали? Молодці! А ми продовжуємо. Давайте ми з вами профантазуємо. У нас є три птаха – півень, пінгвін та лелека. Складіть, будь ласка, невеличку розповідь про цих трьох птахів та розкажіть своїм рідним та близьким. А ми продовжуємо роботу в нашому підручнику на сторінці вісімнадцятій, і на нас чекає вправа шістдесят. З нового рядка з великої букви запишіть, будь ласка, вправа і вкажіть її номер. Вправа шістдесят. Перед нами шістдесята вправа. Нам треба <clears throat> з вами поділити слова для переносу на склади і записати лише той рядочок слів, які не переносяться із рядка в рядочок. Але всі чотири рядочка ми опрацьовуємо. Записуємо у зошит лише той рядочок, який перенести із рядка в рядочок не можна. Натиснувши відео на паузу, будь ласка, виконайте це завдання. А ми переходимо до вправи шістдесят першої. Нам треба прочитати текст та підготуватись писати під диктування. Звірте написаний текст із підручником, перевірте, чи правильно ви перенесли слова. Є текст. Федько та Настунька садили яблуні вишеньки, Андрійка та Соломійка в шкільній майстерні виготовляли годівнички. В цьому тексті ми з вами побачили безліч імен. Пригадайте, що імена завжди пишуться з великої букви. Попросіть своїх матусь, аби вони вам продиктували цей текст, і ви записали його під диктовку. Потім відкрийте підручник і перевірите, чи правильно ви впорались із завданням. Пограємо з вами у гру. Є дівчинка і є хлопчик. Дівчата будуть допомагати дівчинці Ользі, а хлопчики хло-, будуть допомагати хлопчику Микиті. Дівчинка Ольга хоче назбирати квіти, але вона збирає квіти, назви яких не можна переносити з рядка в рядок. А хлопчик Микита збирає тільки ті квіти, які можна розірвати для перенесу із рядка в рядок. Ось ці квіти. Дівчата записують у зошит назви квітів, які не можна перенести, а хлопці ті, які переносяться із рядка в рядок. Натисніть відео на паузу. Написавши, перевіримо ваше завдання. Написали? Молодці! Перевіряємо.
Дівчата написали ірис, мак, ряст, а хлопчики барвінок, гвоздіка, волошка та конвалія і мальви. Виконали, вдалося, молодці. Я дуже вдячна вам за сьогоднішній урок, за те, що ми з вами повторили правила переносу слів із рядка в рядок. Я сподіваюся, що ви запам'ятали їх. Зустрінемось на наступному уроці. До побачення!